Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першим буде завдання з теми «Початок руху та зміна його напрямку». Другим буде завдання з теми «Проїзд пішохідних переходів та зупинок транспортних засобів». І останнім буде завдання з теми «Попереджувальні сигнали». Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Який варіант розвороту дозволяється водієві жовтого автомобіля? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один. Варіант розвороту А. два. Варіант розвороту Б. три. Обидва варіанти дозволяються. Та чотири. Обидва варіанти забороняються. Друзі, напишіть, будь ласка, свій варіант в коментарі, щоб потім звірити його з правильною відповіддю. Також більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який я залишу у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. А ще, якщо у вас є бажання та можливість, то ви можете стати спонсором каналу і тим самим підтримати розвиток україномовного YouTube. Дуже вдячний вам за вашу активність та увагу, і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їжджає жовтий автомобіль. Водій хоче розвернутися, і для цього він уже увімкнув відповідний лівий показчик повороту. Для розвороту йому пропонуються дві траєкторії. Власне, одна з них, а саме Б, проходить безпосередньо через перехрестя, а варіант розвороту А – це розворот перед перехрестям. Також ми перед перехрестям можемо бачити дорожній знак. Він тут тимчасово, адже його встановлено на щиті жовтого фону, а отже це знак три двадцять три поворот ліворуч заборонено, але просто він є тимчасовим. Що логічно, цей знак забороняє на перехресті повертати ліворуч, але знак поворот ліворуч заборонено не забороняє розвертатися. Сам розворот на перехресті також не забороняється, а отже з траєкторією Б ми розібралися. Тепер розбираємо траєкторію А. Як ми вже зазначили, вона проходить близько до перехрестя, але не на самому перехресті. Втім, ніщо не забороняє і такий варіант розвороту. Головне виконувати розворот з особливою пильністю і щоб оглядовість і видимість для цього були достатніми. Відповідно, водієві дозволяються обидва варіанти розвороту, а отже я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером три. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Як має вчинити водій білого автомобіля, якщо жовтий зупинився?
А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Лише зменшити швидкість. два. Обов'язково зупинитися. три. Зменшити швидкість, а у разі потреби зупинитися. Та чотири. Продовжувати рух прямо, не зменшуючи швидкість. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати Зе Ес У будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо ділянку дороги і два автомобілі на цій ділянці. Водії наблизились до нерегульованого пішохідного переходу, що позначений відповідним дорожнім знаком п'ять тридцять вісім один пішохідний перехід. Водій жовтого автомобіля вирішив зупинитися. Пішоходів на переході ми не бачимо, а отже причина його зупинки для нас залишиться невідомою. Але нас все рівно турбує лише водій білого автомобіля. Давайте відразу скажемо очевидне, він мусить як мінімум зменшити швидкість. Справді, на переході немає пішоходів, але раптом пішохода закриває собою жовтий автомобіль. Потрібно завжди бути готовим до такого. Але чи повинен водій білого автомобіля обов'язково зупинятися? Давайте відкриємо пункт вісімнадцять крапка чотири правил, де побачимо, що якщо перед нерегульованим пішохідним переходом зменшує швидкість чи зупинився транспортний засіб, водії інших транспортних засобів, що рухаються по сусідніх смугах, повинні зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися і можуть продовжувати чи відновлювати рух, лише переконавшись, що на пішохідному переході немає пішоходів, для яких може бути створена перешкода чи небезпека. Таким чином, водій повинен обов'язково зменшити швидкість, але зупинитися лише в разі потреби. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером три. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. А запитання у нас таке. Яким способом дозволено водієві червоного автомобіля привернути увагу водія білого мікроавтобуса поза межами населеного пункту? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. один. Перемкнути світло фар. два. Висунутися у вікно і кричати. три. Подати звуковий сигнал. чотири. Відповіді зазначені у варіантах один і три. Та п'ять. Всі перелічені способи забороняються. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. А тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки.
Отож ми маємо ділянку дороги і два автомобілі на цій ділянці. Водій білого мікроавтобуса їде прямо, а водій червоного автомобіля збирається його обігнати. І він уже увімкнув для цього відповідний лівий показчик повороту. Ситуація ускладнена тим, що водій білого мікроавтобуса втратив пильність і рухається посередині дороги, займаючи одночасно дві смуги. Не будьте як цей водій, не робіть так, тим паче, що правилами це забороняється. Так от, як же ж можна привернути увагу? Давайте відразу відкинемо найочевидніше. Вилазити у вікно і кричати – це зовсім не варіант. Так можна і самому втратити керування. Перемикання світла фар точно нікому не нашкодить. Але як щодо звукового сигналу? На жаль, далеко не всі це знають, але сигналити, де вам заманеться, все-таки не дозволяється. Давайте просто звернемося до пункту дев'ять крапка шість правил, де побачимо, що для привертання уваги водія транспортного засобу, який обганяється, можна застосовувати перемикання світла фар, а поза населеними пунктами і звуковий сигнал. В нашому запитанні зазначена умова, що автомобілі рухаються поза населеним пунктом, а отже, дозволяється як перемикання світла фар, так і звуковий сигнал. Мої вітання усім, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером чотири. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.